Вітаю, друзі! Слава Україні! 20 березня. Сьогодні будемо робити доопилення шпалерної посадки фундука пилком. Пилок збирали зимою, зберігали. Тепер спробуємо доопилити. Хочу показати вам цвітіння, як виглядає. Ось. На кінчику квітка, тут квітка, тут квітка. Це сорт Веба цінний. Якщо взяти оцей сорт, це сорт панський. Зараз спробую. Не фокусується, але видно. Квітки, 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 кругом квітки. Ось, бачите? Дві квіточки, чотири квіточки, 5 квіток. 5 сантиметрів гілки. Дивіться, вершок. Квітка. Саме час опиляти. Таке масове цвітіння. Ми зараз сипемо пилок. Це залишки. Проводили експерименти в цьому році. Залишилось у нас трошки пилку. Але бачите, яке цвітіння відбувається масове. Зараз я подивлюся на корн. Тут отакий саджанець малесенький досаджувався, дивіться. Квіточки, квіточки, квіточки. Кругом квіти. Так. Цьому саджанці от 2 роки. Один рік він тут зрізався і виріс. Так, акорд. Так само цвітіння. Пилку вже немає. Цвітіння тільки-тільки на початковій, скажімо, стадії.
Так от виглядає шпалера. Все всередині вигляд. Нагадаю, 3 повних роки вона тут росте. Сформовані штамби і така вилочка на два пагони. О, пилок ще є. Зараз ми до нього домішаємо інші сорти. І спробуємо запилити. Зараз буде шумно, буду розбавляти. Дуже швидко треба викропити, буквально десь 15 хвилин є на все. Тому далі без звуку. Все, можемо їхати.